Доброго ранку, дорогі колеги, рада вас вітати. А ще я закінчила конспекти по наших практичних воркшопах, тому що багато колег просили запис нашого воркшопу, але одного запису буде недостатньо, тому що до запису я ще додавала дуже багато цікавих матеріалів. Наприклад, безкоштовні уроки по сервісу, який ми розглядали, подарунки в пі ді еф, тут сценарії чату джі пі ті, воркшоп «Як встигати все», очищення цифрового простору та двадцять корисних телеграм-каналів. І подаруночки є до кожного воркшопу, який відбувся. Наприклад, якщо це був Genially, ми працювали з інтерактивними запитаннями на воркшопі, то це кілька уроків безкоштовних по Genially. Наприклад, якщо це Canva, ми створювали групи та класи, створювали сайти та працювали колективно з дошками, то це додаткові уроки по Canva, по роботі в сервісі Canva. Тож, одним відеозаписом просто тут не обійтись. Користуватись такими конспектами надзвичайно легко, ви оплачуєте та одразу отримуєте конспект в свою бібліотеку. В будь-який момент ви можете його побачити ось тут в поширенні, а також додати конспект в папочки. Надалі я планую всі свої конспекти робити саме в Xstyles. Гарного вам дня!